Далі буду говорити з Ярославом Железняком, народним депутатом із фракції «Голос». Пане Ярославе, добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора, вітаю.
Перше, що кидається в очі, це тисяча триста правок. Це ж багато.
Можна я вас виправлю? Дивіться, я не знаю, я не знаю, звідки ви взяли тисячу триста, ну, тобто це взяли колеги мої, депутати, вони не можуть знати.
Виправіть, якщо є нова цифра.
Ну, от просто їх більше, я вам скажу, більше буде, ніж дві тисячі.
Так.
Фінальну кількість, ну, от я, я народний депутат, у мене там е, справок на чотириста сторінок.
Навіть так.
Ми зараз обираємо, ну, просто я знаю, що деякі будуть повторюватися, не хочу дублювати. Я їх ще не подав. І ані секретаріат, ані народні депутати не знають їх загальну кількість. Тому будь-який народний депутат, який до цього заявляв про якусь кількість, пробачте, ну, торгував повітрям, точно їх буде багато. Скільки ви дізнаєтесь в кращому випадку завтра десь до дванадцятої години дня, якщо секретаріат, ну, надзвичайними зусиллями зведе ту, ну, справді це великі документи, якщо ви бачили, як там це робиться, ну, це достатньо просто складний технічний процес.
То уточніть, уточніть, виходить, що не сьогодні останній день подачі правок, а завтра, так?
Тому ми
До дванадцятої.
сьогодні, сьогодні, сьогодні до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять, ну, тому що двадцять три п'ятдесят дев'ять це трішки більше, ніж зараз ми з вами розмовляємо в шість двадцять п'ять.
А як же ви не подали правки? Так.
Тому е, у мене ще є час, але, ну, повірте, просто звести цю купу документів це важко, там навіть секретаріат, тим більше у них там є інші законопроекти, які їм треба розглянути, ну, вже на цей пленарний тиждень.
Так. Ну, одразу виникає питання, чи не, загря...
Очевидно, що
не застрягне цей проєкт загалом через таку кількість правок? Яка перспектива в нього?
ну, це, це не, це, це не перший законопроект, який має таку кількість правок.
Ну, це ж скільки розглядати треба?
Я нагадаю, що законопроект про так званий антиколомойський законопроект, який розглядався в нашому комітеті, мав шістнадцять тисяч чотириста п'ятдесят дві правки, що, ну, в раз вісім більше, ніж буде в цьому законопроекті, напевно. А, точно ця процедура підготовки закону буде довгою, ну, вона займе там тиждень. Тому очевидно, що в лютому ми не встигаємо, і, скоріш за все, голосування за друге читання може відбутися не раніше, підкреслюю, ніж шосте-восьме березня. Підкреслюю, не раніше, воно може бути значно і пізніше. А після голосування хтось обов'язково з депутатів несе постанову про блокування підписання. Це займе певний час. Потім спікер підпише, відправить до президента. У президента, як ми бачимо, навіть законопроекти, які ми героїчно намагаємося швидко прийняти, як законопроект про електронний реєстр, він вже п'ятнадцять днів лежить не підписаний. Тому він його в кращому випадку підпише до кінця березня, і потім ще місяць вступ в силу закону, ну, якщо не змінять перехідні положення. Тобто в кінці квітня, напевно, закон може вступити в силу.
Чи може це відбутися раніше? Ну, в теорії так, на практиці не думаю. Чи може це бути пізніше? Так, може бути пізніше, тому що розгляд двох тисяч правок залежить від того, наскільки будуть депутати наполягати на своїх поправках. Хтось буде це використовувати, щоб затягнути розгляд, ну і ви часто це бачили. Хтось, як я, умовно, ну, якщо мої правки будуть прийняті, я точно не буду наполягати, окей, я довіряю цьому комітету, вони достатньо професійний комітет, на відміну від багатьох інших.
Що вам відомо про зміст правок, про що найбільше непокоїться нардепи, що бажають виправити у законопроєкті?
Дивіться, я не вивчав зміст правок, і якщо вам хтось скаже, що він знає зміст правок, це людина так само бреше, як і про кількість правок. Але, ну, із розмов з колегами, очевидно, що ці правки про блокування рахунків, ну, прибрати, про заборону водіння автотранспортом, виїзд за кордон, ну, от всі ці е, дурниці, які були написані в, на повторному внесенні Кабінету міністрів, це окреме питання, чому вони цю дурницю повторно внесли, я думаю, що виключать. Там є величезна кількість народних депутатів, які будуть подавати правки по інвалідам і по, пробачте, люди, людьми з інвалідністю, і по е, аспірантам, по навчанню, по бронюванню. Ну, очевидно, що це, це одні з будуть найбільш популярних правок. Чесно говорячи, навіть мої соцмережі достатньо сильно заспамлені цими закликами внести ці правки. Я їх вносити не буду, але я знаю, що багато колег це вже зробили. Багато правок від комітету, багато правок від органів державної влади, в тому числі міністерств, нагадаю, які самі ж двічі голосували за цей законопроект. Тому там справді буде достатньо довго і складна дискусія. Ще раз, на відміну від інших комітетів, комітет з оборони, за виключенням деяких дуже специфічних персонажів, яких ми всі знаємо, він, ну, справді дуже професійний, і у них дискусії, знаєте, так вони, як справжні воєнні, зранку починають і через дня три ввечері закінчують. Тому я думаю, що там дискусії будуть довгі, але, ну, я думаю, що все ж таки буде якесь е, зважене рішення і почують багато розумних думок, які лунали як критика до цього законопроекту.
Ви в своєму телеграм-каналі писали, що маєте власні пропозиції до проєкту, і от кажете, до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять ще є час. А що саме ви пропонуєте змінити у проєкті? Скажіть про свої правки.
Ну, дивіться, у мене правки, які так чи інакше були підготовлені разом з бізнес-асоціаціями. Знаєте, я економіст, да?
Угу.
Я точно не претендую на військового експерта, тому у мене є загальне питання по законопроекту, звідки в нього, на нього гроші.
Так.
Тому що от у мене це відповіді немає, і, ну, і ви бачили, да, розрахунок голови бюджетного комітету сімсот двадцять мільярдів.
Мені здається, що він навіть оптимістичний, тобто це може бути більше, ну, залежить від того, скільки хоче додатково мобілізувати. Мої правки стосуються процесу бронювання, мої правки стосуються, знову ж таки, прибрати оці дурниці про блокування рахунків, ну і схожі, да, там позиції, ну просто банально, тому що це вже шкодить державі і, звичайно, не буде працювати. Мої правки десь, де є явні юридичні неточнення, неточності або, ну, умовно, як, знову ж таки, в цьому законі закладена відверта корупційна норма, що місцеві органи самоврядування можуть, от, ну, я спрощено скажу, мобілізувати автотранспорт компанії. Ну, звичайно, це перетвориться в корупцію. Ну, слухайте, це ж, ну, не треба довго е, думати, е, скільки, умовно, якийсь воєнком, через скільки часу якийсь воєнком прийде до підприємства і скаже: дивись, можемо твої е, там трактори або тягачі мобілізувати, або можеш якось домовитись. Тому є правки, які були викладені так чи інакше в рішенні антикорупційного комітету. Дивіться, багато, не спамові. Готували разом з Американською торговельною палатою, У Р Б, багато експертних організацій. Знову ж таки, я більше опікуюсь питаннями бізнес-клімату, тому вони всі так чи інакше в ту сторону, хоча є і загальні норми. Я знаю, що багато моїх колег, особливо у нас від фракції три члени комітету, нагадаю, фракція у нас двадцять людей, тобто то, така найбільша представниця в цьому комітеті Роман Костенко, полковник і секретар цього комітету, Сергій Рахманін, ваш екс-колега, мій зараз колега, Соломія Бобровська. Вони мудрі люди, вони не голосували за законопроект в першому читанні, тому що у них було багато зауважень. Я знаю, що вони готують теж багато пропозицій і повністю їх підтримую в цьому. Вони точно за кращі експерти в питанні мобілізації, ніж я. Я можу оцінювати економічну частину, відповідно, чим я займаюся.
А ви згадали про бронювання. Я знаю, що існує зараз дві ініціативи. Одна в Офісі президента, одна у Раді про бронювання тих, хто сплачує відповідний податок. Там двадцять тисяч мінімальний податок або нижня межа заробітної плати тридцять п'ять тисяч гривень на місяць. І таким чином людина, е, хотів сказати, ухиляється від мобілізації. Просто в суспільстві це так буквально і сприймається.
Відкупається від мобілізації.
Що вам відомо от про такий сценарій? Чи розглядаєте його ви?
Ну, дивіться, перше, з мого політичного досвіду, в чинних політичних реаліях, якщо є ініціатива в Офісі президента і у народних депутатів, особливо «Слуги народу», то переможе точно ініціатива в Офісі президента.
Це щоб скоротити дискусію. Друге, що, як, якщо не помиляюсь, цією от ініціативою в Офісі президента займається відомий реформатор, відомий в тому числі своїми корупційними історіями в антикорупційних розслідуваннях, да, по сонячним електроенергії на окупованій території за державні гроші, пан Шурма. Із всіх його ініціатив я не пам'ятаю, щоб він чимось займався і воно вийшло, ну, в результат. Ну, тобто, от все, що я впевнений, що дали б ми йому стаканчик від кави викинути, він би цю задачу провалив. Тому моє таке відчуття, що нічим серйозним це не закінчиться, як і всі задачі, які отримував пан Шурма. З точки зору тепер суті. Дивіться, як економіст я можу знайти тут першу логіку, там, певну логіку. Але, ну, пробачте, от я зараз перекладу те ж саме пропозицію, де ви так обережно відійшли, але на дуже простий соціальний е- переклад. Пропонується умовно за дві-три тисячі доларів на рік відкупитися від мобілізації. Колеги, от скажіть мені, будь ласка, як, як ми це пояснимо мамі е- солдата, який вже на фронті, або в селі, який не, ну, не має такої зарплати, або таких грошей, або,
Вони ж пояснюють, це вливання в економіку держави, в фінансування тієї ж війни, в оборонку, в В П К. Тобто є пояснення, економічний аспект такого рішення.
дивіться, ще раз, економічний аспект, напевно, є. Ну, я б запропонував би представникам Офісу президента менше корупції займатися на держпідприємствах і кришувати там нелегалку, і знайшли б ті самі гроші.
Так.
Але, ну, дивіться, от коли умовно там Шурма виходить говорить, що триста-чотириста мільярдів, ну це бред. Ну, пробачте, економічно це повний нонсенс, звичайно, такого, таке не буде. Ми тільки погіршимо ситуацію, тобто люди більше йдуть в тіні, а не відбіляться, ну, як на мене. Але, ще раз, як економіст я б міг би це, да, там, дискутувати на економічних е- критеріях, але це політичне рішення, соціальне рішення. Воно не буде сприйнято суспільством, і у мене немає ані морального права, ані, ну, чесно говорячи, навіть якихось внутрішніх інтенцій переконувати, що це, ну, хоч якось справедливо. Ну, тобто, дивіться, багато економічних рішень, вони логічні. Ну, багато, ну, там, умовно, тарифи на електроенергію для населення, да?
Ну так.
Але є соціальний аспект.
Угу.
І ми, як політики, маємо, ну, іноді все ж таки зважувати ці рішення. Тому я не вірю, що воно пройде. Чесно говорячи, я не бачу навіть п'ятдесят народних депутатів, які готові за це голосувати. І якщо Офіс президента хоче це запровадити, ну, дивіться, у них є законодавча
Ну це ж це можна запровадити через Кабмін, це можна ж і без Верховної Ради зробити, наскільки я розумію.
А ви, вони намагалися це зробити, і як ви думаєте, чому у них, у них це не вийшло?
Чому?
Ну, тому що навіть Кабмін відмовився, це було позиція, вони хотіли ще перед Новим роком, якщо не помиляюсь, таке рішення виносити, і Кабмін відмовився, ну, тому що, ще раз, розуміє всі соціальні аспекти.
Але Кабмін може змінюватись, це вже так.
У нас і так.
Просто тут, власне, про це також йдеться останнім часом, що перезавантаження Кабінету міністрів так, попереду.
Я... Да, але ну, тут треба уточнити, що останнім часом це роки чотири. А тим часом пан Шмигаль поставив рекорд по перебуванню на посаді прем'єр-міністра.
Угу.
Тому, але ну, я згоден з вами, що може змінюватися. Єдина проблема, що яка різниця, хто завтра буде новим Шмигалем. Ну, це теж треба розуміти, що навряд чи там прийде якась вольова людина, яка буде відмовляти Офісу президента.
Так. Добре, якщо прибрати антиконституційні норми, от як вам здається, в законопроєкті, повернемось до законопроєкту про мобілізацію, прибрати от все, що зараз непокоїть громадян. Чи буде ухвалений законопроєкт без цих норм реально дієвим, ефективним, і чи він посилить мобілізацію? От таке питання до вас. І, і чи взагалі, як, які шанси, так, позбутися антиконституційних норм? Дайте, ну, якусь ставку зробіть.
Ну, я... <laughs> Ставку. Я думаю, що більшість цих норм будуть змінені.
Так.
Але тут питання, ну, знову ж таки, логіки. Ну, дивіться, ми там так чи інакше повертаємося до економічного аспекту. Ну, у нас проблема з грошима навіть на чинну мобілізацію. Тому я поки не маю відповіді, як буде фінансуватися нова. І е, чи там треба вона чи ні, ну я точно не військовий експерт, да, щоб це говорити. Але у мене є колега Роман Костенко. Він полковник ес бе у, він людина, яка з першого дня був на фронті і захистив е, Миколаїв і ну, своєю групою, да, звільнив своє рідне село в Херсонщині. Він секретар оборонного комітету, точно не популіст і точно людина, яка ну, знається, що таке війна. Ну, там, кому цікаво, просто у вас в тому числі є інтерв'ю на «Українській правді» з ним. По-моєму, в сто, топ сто людей зайшов, які допомагають наближати перемогу. Так ось, у Романа позиція якраз інша. Він говорить, що дивіться, ми збільшенням кількості людей не збільшуємо, ну, умовно, свою спроможність воювати. Давайте зробимо по-іншому. Давайте навпаки концентруватися на мотивуванні тих, хто професійний, хто хоче йти на фронт, і давайте думати не те, як більше набрати людей, навчити, одягти, платити їм потім соцвиплати, вони потім відмовляються йти на лінію зіткнення, що, на жаль, теж є. А все ж таки давайте, ну, думати, як залучати найбільш професійних. І він подав законопроект, де він є першим автором, маю честь і з ним його підписати, як стимулювати людей, щоб вони хоч, ну, умовно були стимули йти і залишатися, в тому числі з БРками до долі, в тому числі у них там збільшуються певні виплати, навіть там пільги Рома пропонує. Ну, тобто зовсім інший підхід. Дивіться, я не експерт у військовій, у військовій справі, але чуючи позицію уряду, який говорить, давайте збільшимо мобілізацію, ми не знаємо, як це заплатити поки.
І потім вони перекидають цю гарячу картоплю від Генштабу до Міноборони, а потім всі чомусь не можуть пояснити навіщо. І чуючи позицію Романа, ну просто логічно Романа виглядає значно краще і, ну, мені здається, особливо в довгостроковій перспективі. Але я думаю, що от зараз ми з вами говоримо, там в одній чудовій будівлі зібрали всіх слуг народу перший раз після повномасштабної, початку повномасштабної війни з президентом. Я думаю, що їм скажуть, що треба голосувати той законопроект.
А уточніть, будь ласка, ще раз, про яку суму йдеться? Скільки нам вартуватиме мобілізація от за таких намірів, таких планів?
Ви маєте на увазі таких планів, це планів уряду.
Так, от зараз, от і законопроєкт, і так.
На, і я багато разів задавав це запитання, і відповідь, на жаль, ніхто не знає. Чому ніхто не знає? Тому що немає відповіді, скільки людей мобілізується. Ви розумієте, що якщо мобілізують п'ятдесят тисяч або п'ятсот тисяч, ця цифра буде відрізнятися навіть не в десять разів.
Так.
Ну, тобто там є певна кореляція між ефектом масштабу. Тому у мене немає відповіді, знову ж таки, Роксолана Підласа, яка, напевно, проводила цю дискусію з урядовцями, говорить сімсот двадцять мільярдів. Я бачу, що по, от ми нічого не змінюємо, да, залишаємо кількість людей на фронті, як є, ну, мобілізованих е, по всій країні. Ну, нам вже не вистачає чотириста мільярдів. Це дуже проста арифметика, там, і багато ваших ефірів, в тому числі, озвучував. Ми в минулому році витратили один і дев'ять трильйона, в цьому закладали один і шість. Ну, зрозуміло, що ціни зросли і видатки зросли, зрозуміло, що буде це тільки збільшуватись. Але скільки додатково людей призовуть, будуть, ну, залучені до війська, стільки, відповідно, і настільки буде збільшуватись певним там коефіцієнтом мобілізації. Е, в статті Рома Романюка у вас якраз в «Українській правді», якщо не помиляюсь, була цифра, що нам потрібно вісімдесят тисяч на одного мобілізованого. Я не впевнений, що це сума, яка відповідає дійсності. Знову ж таки, тому що я озвучив Офіс президента, у них, ну, з математикою і логікою завжди поганенько було. Але, ну, ну напевно, десь от сума, ну, скажімо, в таких порядках.
Що ж, дякую вам. Ярослав Железняк, народний депутат, фракція «Голос», прояснив пан народний депутат нам трохи про мобілізацію, про законопроєкт. Дякую вам, на все добре.